З настанням холодів наші захисники потребують все більше допомоги, особливо з утепленням. Бійцям зараз вкрай необхідні приладдя для обігріву та приготування гарячої їжі. Бійці з Дніпровського ТРО в подарунок отримали якісні та зручні бандера-печі, які дуже стануть їм в нагоді.
Добротні, качественні печі. Тому що, по-перше, це дрова у нас, слава Богу, є. Все для цього необхідно, або брикети, чи дрова. По-друге, в польових умовах оця така качественна техніка, вона ніколи не підводить. Можна і бельё посушити, можна і погрітись, можна приготувати їжу і так далі.
Волонтер штабу «Українська команда» Віталій Жиганський ділиться. Наразі такі бандерпечі користуються попитом у багатьох підрозділах, в тому числі і у ТРО «Карлсон». Ці печі допомагають не тільки обігрівати оборонців кордонів Дніпропетровщини, але й згодом зможуть виконувати свою функцію на передовій.
Вони дуже зручні для того, щоб користуватися їм на передовій і нашим бійцям зігрівати собі якусь їжу, розігрівати та сушити свої речі. Це все робиться для того, щоб ворогам було пекло, а нашим захисникам, нашим героям тепло.
Волонтерському штабу вже вдалося передати 50 бандерпечей для захисників. Також в нинішніх умовах наші бійці потребують генератори, безперебійники та павербанки. І дякуючи нашим волонтерам, ці вимоги будуть задовольнятись. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.